Всім привіт! Друзі, сьогодні пропоную вам подивитись на чергову дуже цікаву гостру обновку. В принципі, аналогічні ви вже бачили, але ця таки, на мою думку, дійсно варта вашої уваги. Ось, друзі, маємо сьогодні черговий Bark River Mini Kephart. Подивимося на нього ближче і, можливо, порівняємо з подібним до нього ножем Bark River Bushcraft Scout, який вже нещодавно був на моєму каналі. Отже, друзі, Bark River Knives Mini Kephart. Такий от невеличкий універсальний ніж, який сьогодні поповнив, так би мовити, мою поки що ну, досить незначну колекцію ножів від Bark River. От. Фактично, Це зменшений варіант класичного ножа моделі Kephart від Bark River. От. Kephart – це фактично вже загальне ім'я всіх ножів подібного типу, яке, яка, тобто назва пішла від ножа відомого американського письменника, бушкрафтера, мисливця Хораса Кефарта, який жив наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя і став відомий завдяки своїм книгам та статтям, які стосувалися виживання в дикій природі, польовій кухні і таке інше. От. І він фактично розробив свою модель ножа, яку він вважав універсальною і найбільш пристосованою для будь-яких потреб, так би мовити, в польових умовах та в дикій природі. Ось саме ця форма, класичний прямий клинок drop point і пряме руків'я з невеличким виступом. Bark River фактично також взяли за основу дизайн Kephart і випустили свою модель Kephart. Фактично вона, наскільки мені відомо, випускається в трьох в трьох різних розмірах. От. Це у нас найменший Mini Kephart. Досить такий, ну я б сказав, витончений ніж. Він має невеликі розміри, якщо не помиляюсь, дев'ятнадцять сантиметрів повна довжина і довжина клинка дев'ять, дев'яносто три міліметри. Досить тонкий клинок. По в обуху він два і три десятих міліметра. Чи ні, це Bushcraft Scout два і три, цей трохи тонший, два і дванадцять сотих, якщо не помиляюсь. От. На клинку маємо сталь C P M три V від Crucible. Це е, порошкова інструментальна сталь, е, яка відрізняється досить високою ударною в'язкістю та зносостійкістю. Е, тому е, саме ця сталь дуже часто використовується Bark River. Е, ну, може, найчастіше зараз, е, окрім, звісно, всіляких моднявих сучасних сталей та класичної для барків сталі А два. От. Е, щодо самого Mini Kephart.
Він скоріше розроблений під середню або невелику руку, тобто коли я його тримаю, в мене ну, то, влазить чотири пальці на руків'я, але все ж таки, коли взяти його більш таким вільним хватом, то мізинець в мене вже за кінцем руків'я, тобто тут досить в тему такий цей темлячок, який було зроблено попереднім власником цього ножа. От. Так. Комплектується звичайними для барків такого типу шкіряними піхвами. Єдине, що відмінність, як ми бачили, з піхвами Bushcraft Scout, в них є петля для фаєрстартера, а на цьому, ну, фактично такі, такого нема. Ну, не знаю, може воно і не потрібно. Я вважаю, що цей ніж, ну, вийшов такий собі універсальний солдат. Тобто це е, ніж, який можна використовувати з безліччю всіляких, для, ну, вирішення безлічі всіляких е, завдань та потреб. Це може бути як то ніж для кухні, як невеличкий E D C ніж, це у нас в жодному разі не холодна зброя, це чистіший господарсько-побутовий ніж, оскільки має товщину клинка менше ніж три міліметри. При цьому ніж має клинок зі спусками від обуху і зведений в нуль, тобто це барківська заточка конвекс. От, тому це має бути дуже класний різак. При цьому з таки, таким тонким зведенням і з такою геометрією, ну, він, мабуть, буде шикарно працювати і з овочами, і з м'ясом, і з деревиною. Може, і з якимись більш твердими матеріалами, оскільки, як я вже сказав, сталь C P M три V дуже гарно для цього підходить. Тобто може бути а, звичайний E D C, може бути кухонний, може бути туристичний, може бути навіть допоміжний якийсь мисливський ніж. Тобто, чому б ні, розібрати таким клинком якусь там птицю, це от, отак от можна зробити. Дуже легко. От. Порівнюючи з Bushcraft Scout, ну, в принципі, ми бачили, Mini Kephart трохи такий більш тендітний, має більш тонке руків'я і фактично пристосований під середню або невелику руку. От. Трохи тонший клинок за Bushcraft Scout. Ну, а руків'я, в принципі, ми бачимо, тут суттєво тоншим є. От, тобто цей такий більш універсальний, цей більш ніж для якихось е, легших робіт, так би мовити. <laughs> Ну, якось так. Саме просте виконання у Bark River — це просто руків'я з чорної мікарти. Жодних лайнерів, жодних там вичорних матеріалів, стабілізованої деревини. Тобто це ніж такий, як залишає собі сам Майк Стюарт, який, <laughs> власне, є родоначальником та власником компанії Bark River. Якщо подивитись будь-який ролик, яким, в якому він презентує якусь свою модель, зазвичай наприкінці він каже, цей ніж в чорної, виконаний в чорній мікарті, тобто це мій. <laughs> От якось так. Тож сьогодні маємо точно такий Mini Kephart, як у самого Майка Стюарта. Що ж, друзі, на цьому, я думаю, що на сьогодні досить. Bark River Mini Kephart сьогодні на моєму каналі. Тож, на сьогодні у мене все. Залишайтесь зі мною. Буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.